Вітаю! Мене звуть Руслана Мисько. Працюю вихователем групи продовженого дня школи номер 48. Педагогічний стаж становить 5 років. Навчалась у Волинському національному університеті імені Лесі Українки та отримала вищу освіту за спеціальністю історія. Головним завданням моєї роботи є різнобічний розвиток дітей, їх пізнавальних інтересів, творчих здібностей у післяурочний час. Першим напрямком своєї роботи я вважаю захист, збереження та розвиток здоров'я учнів, тому забезпечую обов'язкове щоденне перебування дітей на свіжому повітрі, проводжу спортивні ігри та рухливі години. Щоб розширити кругозір учнів та ознайомити їх із видами тварин і багатством природи, я влаштовую походи в місцевий парк Бондарівка. На свіжому повітрі проводжу бесіди, хто росте в парку та хто співає в саду. Важливим напрямком моєї роботи є книготерапія. Помічаючи, що сучасним дітям цікавіше тримати в руках гаджети, ніж книгу, я всіляко заохочую своїх учнів до читання. Зокрема, мною була проведена екскурсія у шкільну бібліотеку. Я ознайомила своїх вихованців із асортиментом книг та правилами їх користування. Після цього юні школярі стали активними читачами нашої школи. Щоб зацікавити дітей читанням, я влаштувала клуб книголюбів «Чомучки». Там учні розповідають про свою улюблену книгу та обмінюються найцікавішими епізодами з неї. Вагомим засобом творчого відпочинку і наукового пізнання у моїй роботі є гра. Я активно використовую сучасні, розвиваючі настільні ігри для проведення якісного дозвілля. На мою думку, гра – це чарівна паличка, за допомогою якої можна навчити дитину читати, писати, а головне – мислити. Ось мої фаворити серед ігор. Це твістер, крокодил, хто я, вето, несміяка. Також мої дітки обожнюють бавитись в лего. Дякую всім за увагу.